Молитва за поразку злочинців. Злодій приходить, щоб грабувати, вбивати й руйнувати. Я ж прийшов, щоб люди мали життя і мали його вдосталь. Свята Євангелія від Івана 10:10. Даєш ти мені сили у бою, ти змушуєш повсталих проти мене схилитися в покорі. Перемогти допомагаєш ворогів, я ненависників збиваю з ніг. Псалом 17, 18, 40-41. Справедливий Боже, Ти закликаєш до свободи кожну людину і кожну націю. Не дозволь Росії знову відібрати в нас волю. Я прошу, щоб злодій зазнав поразки у цій війні, оскільки в його діях немає справедливості, бо ж він прийшов вкрасти нашу територію, вбити її мешканців та занапастити наше майбутнє. Нехай усі воєнні злочини Росії буде засуджено в міжнародному трибуналі, щоб зло було покарано. Боже, даруй людям прозріння та звільнення від ідеології, фальшивих цінностей і методів «руського міра». Прошу Тебе зруйнувати будь-які задуми ворога проти нас. Допоможи нам перемогти, відбудувати зруйноване та процвітати у всіх сферах життя. Зціли нас від втрат і жахів війни. Ти – Творець нашої історії. На Тебе надіємось. Амінь.